Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Продовжую знайомити вас, шановні телеглядачі, з книгою Арсена Паламаря «Деградація. Роздуми над недолею». Розділ, який нам потрібен президент. Українець сварливий, бо не збагне, чому це на багатій та щедрій землі він постійно мусить бідувати. Чому це керівники в нього такі, що не можуть чи не хочуть забезпечити йому гідне людини життя? Тому й не терпить, коли такий же самий гультіпака, як він, стає його начальником. Ще мені один авторитет. Чужинця терпіти чомусь легше. Чужинця мусив терпіти, бо така, видати, воля Божа. Та коли свій злидень настав начальником і знущався гірш чужинця, то вже занадто, то вже запроданство, зрада братів по крові, нестерпний біль, якого не сила терпіти, а тому не дати своєму вирватися в керівники, бо стане гірше ворога. І помиляється той, хто гадає, що пережитки колоніальних часів умерли разом із тією системою. Тут я нарешті відступаюся до теми, винесеної в заголовок статті. Чи не ми, українці, самі себе висміємо в анекдоті про того пекельного казана, де душі наших грішників пильнують, аби котра з них не вихопилася наверх і гуртом стягають її за ноги донизу, в смолу, в киплячку. Це теж далеко не похвальна національна риса, це одна із причин нинішніх негараздів, тривожного застою в побудові держави. Надто довго в Україні підневільній панувала невільнича демократія в лапках. Якщо ми невільники, то всі рівні і квит. Бо які ще справді можуть бути претензії на зверхність з-поміж невільників? Одначе невільнича демократія має дуже погані наслідки. Вона Опростачує людей, робить їх воістину рівними простаками. Звідси наша сумнозвісна самозневага, непошана до авторитетів. Мудрі євреї в розмові з неєвреями неодмінно похвалять своїх єдинокровних, які вони розумні та сильні. Немудрі українці обов'язково обмовлять своїх останніми словами, досить комусь із наших знайомих вибитися на керівну посаду, захистити дисертацію, як 9 з 10 друзів в лапках про нього скажуть: ти диви, такого тупака і вибрали. Та чого далеко заходити за прикладом, коли навіть у цю хвилину я телепатично усім єством відчуваю, як немало читачів недобре думають про мене, а ти хто такий, що розбазікався тут. Затямте, шановні, доки не перестанемо отак зневажати один одного, культурної України нам не бачити. А в цей час народились Анастазієвський Микола, український маляр, графік, уродженець міста Скала над Збручем, нині Скала-Подільська Борщівського району. Богдан Барвінський, український історик, знавець бібліотечної справи, уродженець Тернополя. Анатолій Заблуда, український поет і маляр, уродженець Хмельниччини. Богдан Бастюк, український письменник, колишній голова обласної організації Спілки письменників України в Тернопільській області, уродженець села Мишковичі Тернопільського району. Агнон Шмуель Йосиф, справжнє прізвище Чечкес, єврейський письменник, лауреат Нобелівської премії, уродженець міста Бучач. Петро Ландяк, підприємець, громадський і політичний діяч, уродженець Заліщицького району. Василь Бліхар, головний лікар Тернопільської університетської лікарні, уродженець Тернополя. Олександр Остапчук, директор шостої школи міста Тернополя, уродженець Рівненщини. Роман Пахолок, директор Чортківського педагогічного коледжу імені Барвінського, уродженець Теребовлянського району. Петро Довгошия, заслужений журналіст України, живе і працює в Борщові. Народився в селі Чорнокінці Чортківського району. Євген Баров, журналіст, довший час працював на обласному радіо і був спецкореспондентом Українського радіо по Тернопільській області, уродженець Тернополя. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. Наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці від 27 по 5 місячні доби. Молодий місяць настане 16 липня о 4 годині 24 хвилини. 13, 14, 17, 18 та 19 липня будуть сприятливими для вирішення справ. Несприятливий день 15 липня. Овен, на цьому тижні накопичуйте сили і кошти, не бажано ризикувати, але складні питання можна вирішувати. Поталанить тим, хто зуміє наполягати на своєму у вихідні, бажано від чогось відмовити собі. Якщо ви на відпочинку, сподівайтесь на компенсацію втраченого з початку наступного тижня. Стосовно поїздок, то вони зараз для вас є найкращим шансом змінити щось у житті. Телець. Цей тиждень буде активним і переважно пов'язаним із грішми, здоров'ям. Можна сподіватися на підтримку з боку, що такий змінить ваш загальний стан. У п'ятницю очікуйте цікавого дарунку долі. Близнята. До кінця тижня кар'єрні та сімейні питання зможуть вирішитися легко. Вже після вихідних ситуація буде змінюватися на вашу користь. З вами будуть погоджуватися колеги та члени сім'ї. Розумітимуть друзі, ваша активність зросте, але стосунки з керівником зміняться вже наступного тижня. Рак. Тиждень буде успішним, якщо зможете обмежитись у своїх бажаннях і дотримуватись самодисципліни. Ваші справи будуть складатись дуже добре. Подолайте перепони, що колись заважали. У ваших справах будуть допомагати впливові особи, хтось з оточуючих. З початку тижня утримайтеся від забаганок. Лев. Бажано до кінця тижня намагатися уникати песимістичного настрою, адже це є ознакою того, що ваша активність падає, вам доведеться взяти на себе багато обов'язків, що в деякій мірі обтяжуватимуть ваше життя. До кінця того тижня сплануйте свої вихідні у колі близьких та рідних. Згодом ваш настрій покращиться. Діва. Проблеми, що спіткали вас протягом останнього часу, виправляться вже до вихідних. На відпочинку вас очікує щось нове, і ви будете дуже здивовані від побаченого. Вас чекає зустріч з неординарною особистістю. Будьте обережні в громадських місцях.
Терези. Бажано уникати будь-яких ризиків. Середина тижня не буде сприяти вирішенню складних питань. Краще це перенести на п'ятницю. Тоді можна сподіватися на досягнення бажаного. На початку або в кінці тижня можете сподіватися на підтримку і брати участь у різних справах, що зміцнять вашу кар'єрну позицію. Скорпіон. Відмовтеся від нав'язливих ідей та різних підмов. Опирайтеся на своє бачення справи. Потрібно остерігатись конфліктів з партнерами чи друзями. Знаходьте компроміси. Цей тиждень буде більш сприятливим для творчої роботи. Працюйте з різною інформацією. На вихідних для вас відкриється нове захоплення. Стрілець. Вдасться завершити сімейні та особисті справи, проте не так, як ви планували. Можливо, є допомога від особи, що далеко від вас. Ризик цього тижня є виправданим. Будьте обережні за кермом та з робочими механізмами. Вони можуть завдати вашому здоров'ю деяких негараздів. Козоріг. Для вирішення важливих питань найкраще підійде субота або неділя. А зараз ви можете зазнати фіаско у робочих питаннях. Будьте готові до несподіваного розвитку подій. Якщо є така потреба, то негайно вирішуйте питання, пов'язані з роботою. Це принесе вам рух по кар'єрній драбині. Водолій. Останнім часом ваші справи можуть йти не зовсім зрозуміло для вас, особливо на амурному фронті. Тому, якщо ви розлучені чи самотні, цього тижня на вас чекатиме зустріч з дуже цікавою особистістю. Справи кар'єрні будуть проходити спокійно, без усіляких проблем. Риби. До кінця тижня час буде сприятливим для фінансових справ, можете зробити вигідну покупку або ж вигідно вкласти гроші у якусь справу. Завдяки своєму впливу досягнете успіху в роботі. Колеги будуть прислухатися до вашої думки. І на сам кінець. 25 років тому Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки 16 липня прийняла Декларацію про державний суверенітет України.
А нещодавно в Народному домі «Перемога» в Тернополі відбулася презентація нової книжки Богдани Дурди. Послухайте деякі уривки з цього видання. Будуймо разом в своїм серці храм після негоди, розбрату і драм, і з вірою в майбутнє України і сьогодення то воздасться нам. Весна чи осінь, літо чи зима, шукати рай в чужих краях дарма, бо в серці наша рідна Україна, такого краю в світі більш нема. Праматір наша то священна Русь, таким корінням я завжди горжусь. Хоч розбрат був і часто є негода, та, може, згодом пощастить комусь. На Україні в'ються рушники, немов батьківські сплетені стежини, і вишита на них родинна доля, і коріння роду видно крізь віки. Богдана Дурда. З 25-ю річницею прийняття Декларації про державний суверенітет України вітаю всіх, хто нас дивиться. А Петрунел, Павлін, Петрів і Павлів вітаю з іменинами. Тримаймося.